Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Спалені автівки та один загиблий. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Черкащині близько 5-ї ранку на автодорозі Черкаси-Сміла. Водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» під час обгону зіткнувся з хлібовозом, який рухався в зустрічному напрямку. Унаслідок аварії автомобіль ГАЗ-53 перекинувся, а «Мерседес Спрінтер» з'їхав у кювет. У перекинутий хлібовоз врізався 53-річний водій «Рено Дастер». Обидві автівки загорілися та були вщент знищені вогнем. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій «Мерседес Спрінтер» загинув. Із автівки його деблокували рятувальники. Ще три особи були травмовані. Не встигли патрульні оформити ДТП, як на цій же ділянці дороги зіткнулося ще дві автівки ВАЗ із «Фольксвагеном». Внаслідок цієї аварії травми різного ступеня тяжкості отримало шестеро осіб. Двоє з них діти 14 та 7 років. Їхній матері дісталося найбільше, у неї численні переломи та забої. Нині потерпілі перебувають в Черкаській міській лікарні.
На момент виникнення дорожньо-транспортної пригоди, а вона виникла о 5 годині ранку, покриття було сухе, опадів не було, пряма ділянка дороги, проїзд був забезпечений.
В лікарню доставлено всього 9 потерпілих. Із цих 9 потерпілих четверо пацієнтів були госпіталізовані. Одна пацієнтка в тяжкому стані, їй проведено оперативне втручання, троє пацієнтів в стані середньої важкості.
Котел навіть не включений і не включався. Він так і стоїть мертвим грузом, бо куди ж топить? Як отакі ціни ми просто не можемо потягти з отопленням.
Тетяна Бровар зі Степанок каже, її та чоловікової пенсії заледве вистачає на ліки та харчі. Нажахані високими тарифами на газ, восени вони подали заяву на субсидію. Обрахунку чекають більше 2 місяців.
Котел не включали взагалі, тому що для того, щоб включити котел, я ж не знаю, дадуть субсидію, не дадуть, що насчитають, чого не насчитають. Може вийде так, що я і свою пенсію, і чоловікові віддам за той газ. Субсидію в цьому році перший раз взяли. Коли стало тяжко, ми ніколи не брали субсидії. Ми виходили з того, що в нас є.
Подружжя рятує електронагрівач. Є у господі ще старий котел на дровах, проте від нього тепла мало. Та й дрова нема кому рубати, чоловік із жінкою – інваліди. І таких, як Тетяна Бровар, півсела.
Більше 2 місяців люди чекають обрахунку субсидій. Спеціаліст по субсидіях прийняла від селян майже 500 справ, а повернулися обраховані з Черкас лише 85, кажуть у сільській раді. До всього досі селянам не прийшли субсидії за опалювальний період 2014-2015 років.
Як нам кажуть, що не встигають там в районі обраховувати ці справи. Все, що від нас залежить, щоб людина побистріше і спеціаліст по субсидіях, ми все робимо, довідки ми зразу даємо, тільки людина приходить, ми зразу все людям предоставляємо.
Люди шукали правди усюди. Ніяких зрушень, згадує Тетяна Бровар. Жінка змушена була звернутися до ЗМІ. Як тільки журналісти почали збирати інформацію про пенсіонерку, таки згадали чиновники. З невизначеного номера їй подзвонив чоловік, який, за словами жінки, назвався начальником управління праці та соціального захисту населення Черкаської райдержадміністрації Сергієм Чубанем.
Давай же ж це ж розказувати, що для мене все готове і все, і, будь ласка, не піднімають цю бучу і все на світі. Ну, в такому плані. Коротше, що я це підняла, це людей, це так не треба було б робити, бо він переживає за роботу.
Сергій Чубань будь-яке спілкування з пенсіонеркою зі Степанок заперечив. Натомість щодо затримки обрахунків пояснив, що субсидія Тетяні Бровар була нарахована ще 6 грудня, тобто майже через місяць після її фактичного надходження на опрацювання в управління. І ось-ось відповідні документи передадуть до села. Те, що порушено встановлений законом термін у 10 днів, чиновник пояснює просто. Справа була на перевірці. Що саме так довго перевіряли, не каже.
Ні, я з Тетяною Мефодіївною не говорив. Багато роботи, дійсно, управління дуже загружене зараз. На дану хвилину здано людьми 14 тисяч субсидій. Це практично в 3,5 рази більше, ніж завжди. У нас дуже великі проблеми зараз іменно з людьми, з ресурсом людським.
Якщо раніше субсидії мешканцям району нараховували 13 працівників, то сьогодні з утричі більшим обсягом роботи раду мають дати лише 8, зазначив пан Чубань. Також чиновник уточнив, що по Степанках обраховано вже 270 справ. Люди не вірять чиновникам, кажуть, готові до крайнощів.
Переживаємо, тому що вже по 2, по 3 місяці як подавали.
Ви йому передайте, що ми приїдемо це всі і будемо у кабінеті в нього жити.
Да. То ми поїдемо та сядемо там.
У нього тепло, гарно, ми там були вже.
Да. Без ніякого.
Коли сюжет готували до ефіру, до нас звернулася Тетяна Бровар. Жінка повідомила, що їй телефонував сільський голова, який передав новину з Черкас. Її справа обрахована і на півдорозі до Степанок.
І заходять два здорових молодика десь за 30, так, 30-35 років.
Рост десь метр 80 і більше. І що, ні слова, ні півслова, один підходить, вириває стаціонарний телефон з розетки, другий проти мене, і в це время удар. Ні слова, ні півслова.
Він тільки місяць сільський голова, а вже на лікарняному ліжку. Четвертий день. Йому і досі помітно важко говорити. Він щоразу нервово поглядає на двері, чекає чергової крапельниці. Лікарі проводять відновлюючу терапію. Того понеділка, розповідає Василь Ткаченко, саме збирав колег на позачергову сесію, коли в обідню пору до нього в кабінет без запрошення вдерлися двоє молодиків.
Пацієнт потрапив в стані середнього ступеня тяжкості з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, відкритий перелом кісток носа, множинні забої м'яких тканин обличчя. На даний час стан пацієнта відносно задовільний або середнього ступеня тяжкості, проходить інтенсивне лікування в нашому відділенні.
Його масивна травма поверхневих покровів голови – це розплата за принципову позицію, не сумнівається Василь Капітонович. Каже, конфліктів у селі ні з ким не мав. Головувати тільки-но починає, входить в курс справ. Тож версія того, що сталося, у нього одна.
Я думаю, що це я активний противник будівництва пташників на території Яснозір'я і Мошен. Довше Мошенського куща. Мені кажеться, що це їхня робота. Морозів не було, ну, прямих не було, але ми все знали, що це так просто не пройде.
У поліції подробиць слідства у цій справі не оприлюднюють. Розбіжності є навіть у кількості хуліганів. Проте обіцяють, що мотиви побиття сільського голови дізнаємося, як тільки підозрюваних затримують.
Резонанс і, в принципі, який не мають, знаходяться на контролі у начальника справи особи. А всі справи наразі відкрите кримінальне провадження, стаття 296 Кримінального кодексу хуліганство, передбачено, частина 2 передбачено 4 років позбавлення волі. Особи, які вчинили дане кримінальне правопорушення, встановлені, вживаються заходи по їх затриманню. Проводяться відповідні слідчі дії.
У кабінеті сільського голови Яснозір'я і досі на підлозі кров та все шкереберть. Прибиральниця Віра Тараненко стерла сліди розправи лише у вестибюлі. Вона бачила, як все сталося.
Почула якісь звуки, стук якийсь. Я відкрила двері і закричала, що тут робиться? І стала ж сюди йти. Але ж чую, вже дверима почали стукати двері, ці, ці. Далі я двигаюся, двері до кабінету сільського голови наполовину відкриті. Дивлюся, а він піднімається з полу і весь закривавлений, вся обличчя у крові, і голова буквально на очах починає розпухати.
Тим часом громада вже третій день обговорює понеділковий інцидент. Те, що сталося цього тижня, обурені люди називають не інакше як акт залякування. Сільчани кажуть, з інвестором, який уподобав їхні землі під екологічно небезпечне підприємство, воюють з листопада минулого року і від свого не відступляться.
Залякати людей, щоб не піднімалися проти забудови пташників. Ми будемо стояти до останнього, всіх не переб'ють. Але, товариші, ми не допустимо побудови курників тут. Ми хочемо, щоб тут була чиста екологічна зона, щоб наші діти, внуки і правнуки дихали чистим повітрям, пили чисту воду. У нас вже й води тут в селі почти немає.
Допоки ж сільський голова у лікарні, обранці зібралися на ту саму позачергову бюджетну сесію, аби соцсфера у новому році не залишилася без грошей. Коли Василь Ткаченко зможе знову приступити до роботи, лікарі прогнозувати не беруться, але сподіваються, що новий рік їх пацієнт зустрічатиме вже вдома. А він готується й надалі боронити інтереси земляків.
Звісно, вже ж нормально все вже. Зійшло трохи вже. Голова болить, звісно. Переносиця перебита. Ну, струс мозку — це ж не так просто. Хочу, щоб мої діти і мої односельчани пили воду нормальну, чисту і дихали свіжим повітрям.
Цьому собаці пощастило вижити після масового отруєння тварин у Смілі, а от улюблениця двору та усіх дітлахів Чорнуха не вижила. Як вона в муках помирала, бачили учні, які саме поверталися зі школи.
Люди казали, що вона ще бігала, пищала. Ну, я вже вийшла, побачила просто у вікно, що собака лежить. Вийшла, подивилася, а це чорнушка наша. Ну, вже нічого не зробила. Я позвонила в ветлічебницю, ну теж ж вже кров пішла і піна з рота.
За останні 10 днів у різних районах невеличкого містечка винищили з півсотні тварин. Весь жах в тому, що у більшості випадків отруту розкидували поблизу дитячих майданчиків, шкіл і лікарень. А отже, постраждати могли не лише безпритульні тварини, але й домашні улюбленці, або ж навіть діти. Біля райлікарні загинуло четверо собак. Працівники скаржаться, чотирилапі нікому не заважали, були неагресивними і стерилізованими.
Взагалі було багато собак. Просто вони періодично їх протравлюють. Ось літом півроку назад також, ну, навіть білочки помирали, наші барани. От. Тому їхня собачка приходила на нашій території, помирала. Ну і, звісно, крайніх знайти не можна.
Зоозахисники шокують припущеннями, мовляв, труять собак у Смілі із неофіційного дозволу міських ветеринарів. Кажуть, спеціально підсилали людей, аби упевнитись у тому, що лікарі рекомендують, як краще отруїти набридливих собак.
Это все-таки дорогое удовольствие купить корм, мясо или фарш, купить это лекарство. Значит, кто-то этим целенаправленно занимается. И если ветеринарная служба дает рекомендации, как убить собак, то, значит, в другом случае они могли даже и продать это.
У державній ветклініці будь-які звинувачення відкидають, мовляв, забороненими препаратами для отруєння собак не торгують і рекомендації, як вбивати безпритульних тварин, нікому не дають.
Немає дозволених препаратів, які можна використовувати. Що якщо ці препарати може є, ну нам немає такого розрішення, щоб ми ними пользувалися. А так то ну, нічим ми їх не усипляємо і нічим ми не травимо.
Що винних знайдуть, активісти вже й не сподіваються, лише продовжують вести перемовини із владою про необхідність негайного будівництва притулку для тварин, бо ж інакше проблему безпритульних собак не вирішити. Водночас шукають дім для тих чотирилапих, яким вдалося вижити, адже після наступних масових отруєнь може бути запізно.
Будемо старатися. Оголошення дали. Може, хто позвонить.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимось. На все добре.